Привіт, малята! Подивіться, до нас сьогодні завітали лісові звірята. Завітав до нас зайчик, ведмежа і їжачок. Подивіться, вони трішечки засумували. Чому ви сумуєте, звірята? Дітки, вони мені сказали, що вони засумували, тому що їхній ліс зовсім голий, немає листочків на деревах. І тому їм дуже сумно, тому що дерева сумні і вони сумують. Тож я пропоную вам з звірятами сьогодні трішки пограти, щоб їх звеселити. Дітки, давайте спочатку з вами розглянемо ось такі картинки у мене є. Подивіться, які осінні картинки у мене. Зараз уже пізня осінь. У нас кінець осені, і за декілька днів почнеться зима. І тому пізньою осінню уже на деревах зовсім немає листячка. Стає дуже холодно, і тому всі дерева скидають всі листя. Ось подивіться, яка холодна погода, темні хмари, дощ. Всі дітки дуже гарно вдіті, багато листя вже лежить пожовкле на землі, вся травичка теж жовта. Це пізня осінь. І ось на цій картинці теж, бачите, дітки в шапочках, в курточках. І тут теж немає листя на деревах. Ось така пізня осінь, це коли вже листячко на землі лежить. Всі дерева скидають з себе листя. І тому я пропоную вам пограти в гру. Подивіться, скільки листячка надув нам вітер. Воно різного розміру і різного кольору, наше листячко. Наше з вами завдання таке. У мене є дві ось такі корзинки зеленого кольору і червоного. Червоного кольору велика корзинка, а зеленого кольору ось така маленька корзинка. У нас тут є і маленькі листочки, і великі. Тому ми з вами будемо сортувати маленькі листочки в маленьку корзинку, великі листочки в велику корзинку. Тож почнемо. Давайте з вами будемо вирішувати. Цей листочок жовтий великого кольору. Кладемо в червону корзинку. Так, це червоного кольору великий листочок кладемо. Маленький листочок жовтого кольору. Ми маленькі листочки збираємо ось в маленьку корзинку. Подивіться, ось так, маленький листочок. Це теж маленький листочок червоного кольору. Кладемо в корзинку з маленькими листочками.
Так, а який це листочок? Якого розміру? Так, він великий, жовтого кольору. Кладемо в корзинку з великими листочками. Це листочок великий, червоного кольору. Повторюємо кольори, щоб запам'ятати краще. Цей листочок великий, жовтого кольору. Кладемо в цю корзинку там, де великі листочки. Цей листочок теж жовтого кольору. Кладемо в червону корзинку. Давайте поглянемо, а які це листочки у нас лишилися? Ось це маленькі листочки. Подивіться, жовтий маленький, червоний маленький. Складаємо ці листочки в корзинку з маленькими листочками. Ось так. І запам'ятовуємо кольори. Це великий листочок червоного кольору. Покладемо його в цю корзинку. Дітки, зверніть увагу, цей листочок не червоний і не жовтий, він оранжевий, помаранчевий. Це такий новий колір, ви вже з ним знайомі. Кладемо до великої листочки в корзинку. Ось так ми з вами посортували листочки. Які листочки ми з вами сортували, дітки? Великі і маленькі. Так, а давайте з вами згадаємо, які кольори ми з вами згадали і запам'ятали. Червоний колір і жовтий колір. Так, малята, молодці. А далі я вам пропоную, щоб нашим звірятам у лісі жилося не так сумно і щоб вони не сумували, намалювати для них осінній ліс з осінніми листочками. Тож почнемо. Перед тим, дітки, як ми почнемо з вами працювати, ми трішечки з вами пограємо рученятами. Тож приготували наші ручки, долоньки і повторюємо за мною. Ми листочки, ми листочки, ми осінні листочки, ми на гілочки сиділи, дунув вітер, полетіли. Ми літали, ми літали і в повітрі покружляли, покружляли, покружляли і на землю полягали. Давайте ще раз. Долоньки приготували і повторюємо за мною. Ми листочки, ми листочки, ми осінні листочки, ми на гілочки сиділи, дунув вітер, полетіли. Ми літали, ми літали і в повітрі покружляли, покружляли, покружляли і на землю полягали. Ось така гра пальчикова. Так, а зараз ми з вами будемо малювати осінній ліс з осінніми листочками. Для цього нам знадобиться з вами фарба жовтого кольору і фарба червоного кольору. Водичка знадобиться і пензлик. У мене є ось така заготовочка, ось таке Зовсім голе дерево, без листочків. І для того, щоб нашим друзям було веселіше і не так сумно, ми їм подаруємо ось такі малюночки з осінніми деревами. Тож приготувалися і будемо з вами малювати. Макаємо водичку, намочуємо наш пензлик і набираємо спочатку яку жовту фарбу, окунаємо нашу всю ворсу і набираємо фарбу. Зайву фарбу ось так трішечки оббираємо і ось такими мазками наносимо на гілочки листочки. Ось такі раз. Прикладаємо наш пензлик і виходить ось такі, подивіться, які гарні жовті листочки. Ось так можна ще набрати на пензлик. Ось так наш пензлик нібито танцює на аркуші. Ось подивіться, як гарно виходить. Тепер промиваємо гарно пензлик наш. Так, зайву водичку убираємо і набираємо фарбу червоного кольору. Ось так занурюємо всю ворсу, набираємо ось червоний колір. І так само пензлик танцює у нас на аркуші. Ось такі гарні він робить листочки. Подивіться, яка краса! Нашим звірятам буде дуже весело, буде нагадувати про осінній ліс. Ось, подивіться, які гарні. Так, де ще отут можна? Ось таке гарне осіннє дерево у нас вийшло. Подивіться, малята, як гарно можна також розфарбувати ще, якщо є кусти, можна намалювати своє дерево і зробити його осіннім. За допомогою фарби червоної і жовтої з пензликами можемо зробити ось таку з вами осінню красу. Подивіться, подивіться, звірята, вам подобається? Так, дітки, звірятам дуже сподобалося і вони трішки стали веселіші. А я чекаю на ваші осінні дерева. Бувайте, малята!
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла.
Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни.